Як підтримати той емоційний стан, щоб біг став нормою, став життям, а не якимось навантаженням фізичним додатковим?
Е, е, я хотів порадити всім глядачам, починаючим, які хочуть почати біг, що спочатку, коли ти починаєш, да, це важко, бо це навантаження. Але з часом, ще раз хочу сказати, це навантаження стає все менше, менше і менше, бо ти ж запускаєш очистку організму, токсинів стає менше, шлаків стає менше, слизі стає менше, солі уходять, ти стаєш краще. Що саме цікаве, я цю тему сьогодні не розкрив просто, а під час бігу у тебе і свідомість чиста стає. Обструктивні програми теж затираються потихеньку. Да, спочатку тебе не так неприємно, а потім з часу, слухай, так класно, ну давай я піду ще раз. Ще раз кажу, треба перебороти себе. Біг омоложує, додає здоров'я, очищає організм. Що ще треба? Ще й саме головне, без таблетки. Ну розумієте, і депресія уходить. Всі, в кого виникає депресія, дівчата, ставайте на бігову дорожку, ставайте і починайте на місці, потихеньку виходьте на вулицю, показуйте свою красу, бо без вашої краси чоловікам важко жити. Це точно.